В Ер Ріяді завершився бій за титул тимчасового чемпіона світу по версії WBC в надважкій вазі між китайським гігантом Чжан Чжілеї і Агітом Кабайелом. Переможець цього поєдинку фактично став обов'язковим претендентом для Олександра Усика по лінії WBC. То хто ж переміг? В першому раунді активнішим був китаєць, що не дивно, адже він завжди надзвичайно небезпечний в першій половині бою. Чжан добре працював по обох поверхах і намагався сповільнити маневреного опонента, оброблюючи корпус. Напевне, перший раунд можна віддати саме Чжану. Несподівано, зі старту другої трьоххвилинки Кабаєл вибухнув декількома серіями, переводячи фокус зверху вниз і навпаки. Здається, Чжан не очікував такої сміливості суперника, який чомусь виключив ноги і частіше став зарубатись з китайським нокаутером. Німецький боксер продовжив відкритий бокс і, що цікаво, ледь не кожна його серія закінчувалася чи то панчем в пузо, чи то хуком в печінку. Чжілеї явно не очікував такої ранньої агресії від Кабаєла. Він трохи шокований, що йому доводиться задкувати, багато фолить, ще навіть не екватор, а він ледь рухається. Не дивлячись на те, що Чжан майже зупинився, він продовжує бути небезпечним. В п'ятому раунді Агіт загрався і зівнув хук зліва – нокдаун. Але після нокдауну німець не став задкувати і повернув китайцю решту. А вже в шостому раунді пекінська вежа була зламана. Робота по тулубу не пройшла дарма. Таким чином, Агіт Кабайел став першим, хто достроково зупинив Чжан Чжілеї, і тепер він обов'язковий претендент для Олександра Усика. Дуже недооціненний і цікавий боксер, нічого не скажеш. Якщо тобі сподобалося відео, не забувай ставити вподобайку, підписуватись на канал і тиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео.